Усім привіт, друзі! Вас вітає команда Crypto Secrets, а конкретно Рома. І сьогодні ми з вами повністю розберемо інтерфейс TradingView.
Сьогодні я вам розповім про тему, яка як база, ґрунт, основа основ усього трейдингу, а саме про ресурс під назвою TradingView. TradingView – це ресурс, на якому ми будемо слідкувати за ціною на актив та аналізувати графік ціни для того, аби мати змогу розуміти, де нам буде краще купити, а де продати актив, аби заробити декілька гривень на булку з маком. Перейдемо до огляду інструментарію TradingView. Для того, аби нам вибрати монету, яку ми хочемо торгувати, ми повинні натиснути або ось тут та вписати назву монети, або просто почати писати назву монети, наприклад, BTC USDT. Перед собою ми бачимо панель, на якій зліва тікет, скорочена назва торгової пари, посередині назва повна торгової пари та справа біржа, на якій ми торгуємо. Аби постійно не вибирати біржу, на якій ви хочете торгувати, ви можете просто вибрати її ось у цьому пунктику, і тоді всі монети даної біржі будуть відображатися вам ось тут. Хочу ще звернути вашу увагу на те, що якщо ви хочете торгувати не спот, а фьючерс, вам потрібно додати приставку PERP, так як графіки трішки відрізняються спота та фьючерсів. Також обов'язково звертайте увагу, на якій біржі ви вибираєте монету, тому що якщо ви хочете торгувати біткоін на біржі Huobi, а виберете біржу Binance, там також будуть трошки інші ціни, і це може впливати негативно на ваш рівень торгівлі. Далі ми бачимо перед собою таймфрейми. Таймфрейм – це одиниця часу, за яку будується свічка. Тобто, якщо ми зараз бачимо перед нами вибраний одночасовий графік, це означає, що на даний момент кожна свічка дорівнює рівно одній годині. Вона будувалася саме одну годину, не більше і не менше. Якщо ми обираємо 30 хвилин, це означає, що кожна свічка будувалась 30 хвилин і так далі. Далі ми бачимо перед собою індикатори. Індикатори нам потрібні для глибшого аналізу графіка. Зараз я на них загострювати уваги не буду, так як ми будемо вивчати їх детальніше на курсі. Скажу лише одне, що це як технічні, так і графічні індикатори. Технічні – це типу об'єм, аби ми бачили, де, скільки торгувався наш об'єм. Графічні – це, як, наприклад, ось ця вотермарка, де ви можете вписати як свій нікнейм, так і якісь різні фрази. Що ми бачимо перед собою далі, це вкладка сповіщення. Потрібна нам вона для того, аби ми могли встановити сповіщення на ціну, яка нам цікава. Наприклад, я хочу дізнатися, коли ціна досягне відмітки у 16 900 доларів. У сповіщенні я напишу, наприклад, купівля. Бачимо, створюється така лінія, при перетині якої мені прийде звукове сповіщення, що ціна досягла такої-такої відмітки. І тоді я вже можу заходити на графік і купувати монету чи продавати, в залежності від того, що я там собі аналізував. Далі ми можемо натиснути ось тут, де ми будемо бачити всі свої сповіщення, які ми можемо ставити на паузу, які ми можемо редагувати та можемо відміняти їх.
Ми бачимо перед собою шестерню, за допомогою якої ми зможемо налаштувати графік під себе. Натискаємо на неї та бачимо перед собою оформлення. Тут ми можемо вибрати фон, кольори інструментів і так далі. По стандарту усіх він буде стояти ось у таких цвітових палітрах. Мені це не дуже подобалося, мені більш подобаються пастельні та спокійні кольори, тому я налаштував графік для себе спочатку ось так, а потім ось так. Якщо комусь буде потрібно, я зможу скинути такі налаштування свого графіку, аби ви могли подивитися, як він підійде вам, та, можливо, застосовувати його у своїй торгівлі завжди. Що ж, далі ми перейдемо до панелі керування. Це основна панель, тому що тут зібрані усі інструменти, які ми будемо наносити на графік, аби аналізувати його. Попрошу звернути вашу увагу на ці зірочки. Ними ми вибираємо обрані інструменти для нас, які ми будемо постійно користуватися для того, аби потім натиснути ось на цю зірочку, викликати ось цю панель. Вона нам потрібна для того, аби зручно звідси переносити всі інструменти на графік. Щоб не шукати їх ось тут, ми просто можемо бачити їх тут. Будь ласка, подобавляйте собі усі інструменти, які вибрані у мене зірочкою, тому що ми їх будемо використовувати найчастіше. Далі хочу звернути вашу увагу на те, що кожен інструмент в TradingView налаштовується під вас, тобто як вам зручно, красивіше і так далі. Тобто ми можемо вибрати лінію тренду, можемо налаштувати її колір, її форму, вписати якийсь текст, зробити його по центру, справа, зліва, де вам буде зручніше. Можемо зробити шаблон. Шаблон – це ось така штучка, тобто там вже налаштовано усе, вам потрібно просто буде його вибрати. Щоб зробити такий шаблон, вам буде потрібно зайти у налаштування лінії. Щоб зайти у налаштування, як я вже казав, вам потрібно натиснути на саму лінію, зайти ось сюди в налаштування і просто почати вписувати, редагувати колір і так далі. Тобто, наприклад, ми можемо нажати на шаблон, нажати «Зберегти як», вписати любу назву, наприклад, 1, зберегти її, далі змінити колір, наприклад, на червоний вам буде зручніший, також зберегти шаблон як 2. Далі, коли ви будете малювати лінію, і ви намалюєте її червону, а вам, наприклад, потрібно чорну лінію, щоб не заходити у налаштування, не змінювати колір, ви можете просто натиснути на шаблони та вибрати, наприклад, ви зберігали під цифрою 1 чорний колір. Нажимаєте цифру 1 і все, перед вами інструмент, який ви налаштували раніше. Також хочу сказати вам про те, що у трейдингу дуже важлива точність. Тобто нам буде потрібно точно малювати прямі лінії, і щоб вони торкалися до верху свічки, щоб вони не були десь над ними, не були кривими і так далі. Що для цього буде потрібно робити? Поділюсь з вами такими лайфхаками для зручного користування.
Для того, щоб намалювати пряму лінію, ви вибираєте її край та зажимаєте Shift. І вона строїться рівно, рівно, прямо. Для того, аби її прицепити до краю свічки, ви натискаєте Ctrl, і вона магнітиться. Тобто, ось ви будуєте пряму лінію, натискаєте Ctrl, вона магнітиться до свічки, його самого верху. Далі ви вибираєте другий край, і для того, щоб ось не вирівнювати все самому, ви можете просто нажати Shift, і вона вирівняється за вас. Ну що ж, друзі, в принципі, я розповів вам усе основне, що ми будемо використовувати у TradingView. Якщо вам буде щось незрозуміло, чи у вас виникли якісь запитання, ви завжди можете звернутися до нас у телеграм-чат, де ми оперативно дамо вам відповідь та допоможемо з вирішенням проблеми. В принципі, на цьому все. З вами був Роман. До зустрічі!